Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний відеореєстратор від компанії Carcam модель H сімнадцять. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться відеореєстратор. Ось так виглядає. Кут огляду сто сімдесят градусів, як заявляє виробник. Максимальна роздільна здатність Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Корпус повністю з пластику. Кріпиться на магнітному кріпленні до лобового скла. Є дисплей діагоналю два і п'ять дюйма, кнопки управління. З іншої сторони у нас роз'єм для підключення виносної камери, мікрофон, кнопочка Reset, слот карти пам'яті microSD, підтримується до шістдесяти чотирьох гігабайт, і також міні-ю ес бі роз'єм для живлення. Також є вбудований G-сенсор і датчик удару. Також режим парковки, це все тут присутнє. В комплекті також магнітне кріплення, ю ес бі кабель, кабель живлення, під'єднується на дванадцять вольт прикурювач і документація, інструкція з гарантійним талоном.